Валерій Микитович, мені дуже приємно, що після 6 років навчання в нашому медичному інституті ми на одному курсі цей час провели. Ви стали таким видатним травматологом, який показує сьогодні клас всій Україні, і там, коли ми буваємо за кордоном, вони пишаються тим, що навчаються у вас. А чому ви стали травматологом?
Дякую. В 9 класі мені робили травматологічну операцію Жердів Іван Іванович. Тоді я вперше з ним познайомився, думаю, стану таким, як він. Молодий, здоровий, кремезний. Я вважаю, травматолог то другий лікар після акушера-гінеколога, який стикається з людиною. Да? Мені подобається.
Які самі найважливіші якості повинні бути в травматолога?
Треба дивитись на пацієнта як на людину, таку, як ти сам. І відноситися до пацієнта так, як ти б хотів, щоб відносились до тебе.
Що ви знайшли в своїй професії, що можете назвати мудрістю?
Не нашкодити пацієнту.
Що вам допомагає не вигоріти?
Ми бачимо 20-25-літніх хлопців, вони молодші, ніж мій син. Я хочу, щоб вони вижили.
А що для вас саме головне в травматології?
Коли пацієнта привозять до палати на каталці, а там через тиждень, два-три він іде своїми ногами. Оце супер. Це надихає.
Я колись підняв хлопця без чотирьох кінцівок. Я ніколи не міг подумати, що з великого хлопця може зостатися десь 30 кілограм ваги. І зараз знаю, що він в протезах і вчиться ходити. Знаю, що це ваша заслуга. Такі лікарі, як ви, пан Валерій, роблять свою справу, незважаючи ні на що. Вони думають тільки про одне: як зробити, щоб людина вижила і щоб завтра вона могла рухатись. Ви молодець, ви молодець, пишаюсь вам. Я хочу сказати всім нашим дніпрянам, що ми працюємо цілодобово. Якщо у вас є якась проблема травматологічна, що б там не стало, ви приходьте на приймальне, обов'язково вам допоможемо.